Лена, а, пані Олена, скажіть, будь ласка, стосовно руйнування, от ви, ви кажете, ви не були вдома, але ви прийшли, подивились, розкажіть, що там всередині.
Да. Да. А м, все окна, э, дем- ну, попадали внутрь. Э, с- Одно окно разбилось э, у нас, квартиры, э, а все, ну, не закрываются сейчас, по крайней мере. И дверь тоже не открывается. Э, Ну, тоже м, снизу что-то там, короче, еле закрылось сейчас. Мы м, были на даче, и мы в шоке были. И узнали по вот этим листкам, по вот этим фотографиям, потому что поменяли, и как бы другое было. Мы, мы просто, мама моя умерла э, вот двадцать первого э, октября. И мы еще в шоке от этого <laughs> не отошли, а тут другой шок. Я, я просто не знаю, ну, ну, что вам сказать, <laughs> без слов.
Спасибо, спасибо. Да, зрозуміло.
Все, все все знают в Одессе. Спасибо.
Стіна, і вже все почалося, то
Вдома були?
Ні. Ми виїхали на декілька годин в цей момент е, випадково і побачили на фотографіях, що це наш дім.
Вот коричневые, смотри. Сверху.
Вот это?
Да, там. Вот и карточка это. И вот это документы наши.
Да, карточка и документ.
Да, и документы. Ага. Это уже хорошо.
Тут что-то еще есть, Таня.
Там дырочка, а там э,
Я перше, що зробила, я это вот, е, схватила дитину в одіялі, а тут ховатися нема де. В тому та й річ, що в тому то й справа, що ховатися нема де. Тому що ось, бачите, такий двор затишний, да, колодець, а з тої сторони, то есть у мене квартира от, о, між цією стіною, що сюди виходить, і там просто стіна. Тобто узкий, он такий вузенький такий домик. Тобто ти в, в хаті, ти не знаєш, сховатися нема куди. Подвали не гожі. Тобто тут десь біжати, то краще вже десь ос- залишатися хоча б в какому-то хоч укритті чи що. Ну і, собственно говоря, що ні, ні одного окна, всі стеклопакети вибиті, вся хата засіяна склом, пил, всі речі, все. І нас почали дуже... І, ну, і перше, що я налякала, що напроти оця частина будинку, вона полихала пожаром. Ну тоді в той час якось дуже швидко все робиш, а потім воно вже находить, що це дуже велике таке було жахіття, дуже велике. Це такі звуки страшні, що капець. І дуже воно раптово, дуже зненацька. Тож ми думали, що він пролетить, як завжди, так, і там далі десь його зіб'ють, як наші роблять. Вони ведуть тихесенько, ведуть той шахед, далі, далі, і там где-то вони його бабах, і все. А тут він просто прямо сів і прийшов.
Де- на цей дах.
Якісь поранені були люди, ви бачили, можливо, з порізами люди.
Були, слава Богу, що с- врятували ось цю жінку з дитиною, яка тут була літня, у- в, т- в тій хаті, що полихала на третьому поверсі, поверсі, е, поверсі, де зараз даха нема. Е, е, Якісь поранення є, але наскільки я зараз знаю, цей час, що з нашого дому це досить легкі такі порани- поранення.